Вітаю всіх на моєму каналі. Прийшов мені інвертор HOULI на 800 Вт, 1600 Вт пікова. Ось можете бачити синус на осцилограмі, тобто синус він видає 50 Гц. Холодильник, пральна машинка, все працює. Максимум я його навантажував на 300 Вт поки. Тримає чудово. Потребляє від акумулятора майже 30 А при 300 Вт. Кулер вмикається по мірі нагріву десь від 50 градусів. Можна побачити начинку. Трансформатор на 800 Вт. Ось видно, фіксатор нанесли на клеми. Тут знаходиться драйвер синуса, транзистори. Я пізніше добавлю фото, які стоять тут саме транзистори.